У Білопіллі частину колій збираються заглибити в землю. Інакше ділянка, яка проходить під автомобільним мостом, не впишеться в проєкт електрифікації залізниці. Йдеться про відрізок шляху від Ворожби до Сум, проєктно-вишукувальні роботи на які оцінені у понад шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Олена Рашевська продовжить.
Раніше ця залізнична ділянка була дуже жвавою, розповідає міський голова Білопілля Юрій Зарко. Каже, що поїзди тут ходили постійно, кожні п'ятнадцять хвилин. Зараз їх значно менше, але є надія, що електрифікація пожвавить рух. Для цього потрібно було вирішити проблему з мостом у Білопіллі.
Цей міст свого часу було дуже багато аварій, дуже відрізнявся аварійністю, він був дев'яносто, під кутом дев'яносто градусів був такий поворот, і тому багато машин вилітало просто на цю колію, було дійсно багато трагічних випадків. У дев'ятнадцятому році був зроблений поточний середній ремонт, який значно укріпили і сваї, і в першу чергу були збільшена сама конструкція, були зроблені пішохідні переходи через міст, і в першу чергу бетонні конструкції вони, вони руйнувалися, і камні просто падали на, на поїзда, падали прямо на залізничну колію. Тому укріпили спеціально дуже потужною такою бетонною сумішю.
Юрій Зарко сказав, що міст був визнаний занизьким для електрифікації ділянки залізниці під ним, тому розглядали кілька варіантів.
Або піднімати міст, або зносити міст і робити тоді просто залізничний переїзд. Або третє, це поглиблювати колію. Наскільки я розумію, найбільш дешевшим, найбільш скорішим все-таки буде поглибити ділянку колії.
Можливо, ще раз хотів наголосити, що ми не Енергоатом не працює в вільному.
Проєкт швидкісного залізничного сполучення представили на форумі «Велике будівництво. Нова залізниця» у Києві дев'ятого листопада.
Ми розуміємо, що це вже працює. Це той базис, з якого ми будемо будувати якраз нову, нову залізницю.
Тоді міністр інфраструктури Олександр Кубраков озвучив перелік міст частини залізничних шляхів, до яких не всюди електрифіковані.
Починаючи з наступного року, ми починаємо масштабну програму перезавантаження. Ужгород, і Чернівці, і Луцьк, і Житомир, і Чернігів, і Суми, і Черкаси, і Кропивницький, і Миколаїв, і Херсон, і Маріуполь. Вони прикордонні, нам ми повинні їх з'єднати нормальним залізничним сполученням. Люди повинні доїжджати до столиці, пересуватися між містами на комфортних потягах там протягом чотирьох-п'яти годин.
На думку експерта громадської організації «Всеукраїнський центр реформ транспортної інфраструктури» Дмитра Власенка, введення в обіг швидкісних потягів буде можливим тільки після модернізації самих доріг.
Їх треба вводити тоді, коли їм, їм є по чому їхати нормально. Тобто підвищення експлуатаційної швидкості повинно бути зроблено а, шляхом модернізації колійного господарства, тому що а, повісити а, дроти – це одне, а якщо а, швидкість дозволена на рейках сто кілометрів, а а, Hyundai може їхати до ста шістдесяти, ну сто сорок принаймні, то це повинні бути ще капіталовкладення у колійну інфраструктуру.
За документами Укрзалізниці, електрифікувати планують від Ворожби до Сум п'ятдесят чотири кілометри шляху. Як зазначено у міністерській бюджетній програмі, на цей рік мають витратити на проєктно-вишукувальні роботи понад шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Роботи з самого будівництва електромережі планують розпочати у дві тисячі двадцять другому і завершити їх за два роки. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
За словами Юрія Зарка, зміни, пов'язані з електрифікацією цього відрізку залізниці, більшою мірою торкнуться Ворожби, ніж Білопілля. Бо саме там розташована вузлова станція та локомотивне депо. Про це ми розкажемо у наших наступних ефірах. Слідкуйте за анонсами.